Всім доброго дня і мирного неба. Є світло в нас, і я хочу нажарити хрустиків, бо в нас тут кухні нема, тут де іменно така кухонний, у нас тут нема вікна. Вікно в нас тут в столовій, де столова, то тут є велике вікно. А тут іменно нема вікна. І не дуже видно так, знаєте. А світло появилося, і я хочу зараз нажарити таких хрустиків. То зараз вам покажу. Так, дивіться, я маю. Зараз я опущу нижче, бо вам не видно. Бо вам не буде видно. О. Я маю два яйця. Я печу більше. Жару буду жарити чи пекти, чи смажити більше. Бо того, що, ну, та най з чаєм, з кавою зараз холодно, най п'ють. Я маю два яйця. Одно яйце маю куряче, а одно яйце маю єндичне. О, і я висипаю сюди два яйця. І висипаю тут, во, маю трошки цукру. Так, менше як пів стаканчика. Менше як пів стаканчика. Ну, може, пів стаканчика. Ну, може, менше трошки, як пів стаканчика цукру. Я люблю, щоб були солодкі, знаєте? О, хоч яке я їм, але люблю, щоб були солодкі. І починаю, дам чуточку, дам солі. Чуточку зразу дам, бо я потім можу забути. Я така. І я то все розмішаю. Добре розмішаю. Вінчиком. Так. Розтираю, аби розтерся цукор трошки, аби цукор трошки розтерся. О, ну, не важно. Тепер я маю тут таку сметану. Сметану, але вона така поміж, як трохи квасного молока. Знаєте? О, такий во стаканчик. Ну, я знаю, що він тут має 150 грам. Я виливаю. Видите, яке воно? Тоді я даю чайну лижку соди до квасного молока, до сього, до сеї сметани, до сього квасного молока, щоби погасити соду. О, щоби соду погасити, щоб не було чути соди.
То я даю чайну ложку соди. Бачите, даю чайну ложку соди сюди, в ту сметану. О. Зараз, зараз мені чайну ложку соди. Так. І перемішаю. Перемішаю добре, аби то воно перемішалася та сода вся з тим молоком, з тою сметаною, з таку. Там трошки молока було, більше сметани було. Тепер я добавлю тако 2 ложки, може 3 ложки олії. Мені аж пролила та олія. Олії. О, дала так 2 ложки олії. Зараз мені треба витерти. Витерти ту ручечку, бо мені пролилося. Добре. Є. Тепер я добавлю одну ложку горілки. Горілки. Ложку горілки добавлю. О, бачите? Одну ложку горілки добавила. Це все я перемішаю. Добре. І тепер, а муки буду додавати, скільки воно забере муки. Знаєте, рецепту на муку нема, скільки забере. Я от таку посудинку муку просіяла і тепер потрошки буду муку сипати. Зараз я вже не зможу отим вінчиком його розбивати, бо воно стане густіше. Але поки ще трошки, я ще трошки розколочу вінчиком.
О, зараз я візьму собі лопатку і буду його збирати докупи лопатку, потім рукою замішу. Я собі вже взяла лопатку і тепер буду підсипати муки і буду замішувати. Потім вже рукою буду замішувати, а поки що ще лопатку. Я от маю тих лопаток, але мені щось ця сама така зручна, ця лопатка, знаєте? О. Я його замішу зараз добре, таке, щоб воно було не тверде. І зараз вам покажу. Лопатка тут вже не піде, і лопатка вже тут не піде. Почну я його збирати все докупки. Отако. Зараз замішаю. Я вже замішала то, замісила то кісточко. О, знаєте, і воно таке во вийшло. М'ягеньке, видите, таке во вийшло. Таке во. А його не треба дуже м'яке. А його не треба, щоб воно було дуже тверде. О, воно таке во, вимішане і м'ягеньке. Тепер я його візьму, поставлю, щоб воно трошки постояло. За ким я такі свої там обмию, то ті стаканчики, то це, то то, а воно постоїть хвилин 20. Прикрию його і най воно побуде. Моє кісточко вже постояло, і я його тепер буду брати і робити. Буду брати і виробляти. Так, але ще я налию олію на сковорідку. Я вже налила в сковорідку олію, і вона там гріється. Тепер я беру все кісто і розділю його на дві частинки. Розділю його на дві частинки. Отако.
Ту частинку я поставлю тут, де і в мене мукичка є. Тут я зараз підсиплю трошки мукички і зараз його буду розтачувати. А розтачувати я його буду так, знаєте, не дуже тоненько, на сантиметрів, так на сантиметр, до сантиметра. О. Це такий дуже легкий, самий простіший спосіб, бо того, що все одно нема світла, то щось треба швиденько на скору руку. О. Щось треба на скору руку. Трошки підсиплю, бо воно чіпається мені до точилочки. Знаєте, чіпається до точилочки. О. Все, я се вже, ну, певно, що вже ще серединка так більше хоче. Хоче серединка більше. Я його розтачала. Ну, воно таке, знаєте, ну, десь точно, може, і нема сантиметра, але може і є. Тепер я буду його нарізати. Нарізати таке во. Знаєте, отаким во я наріжу. Я вам зараз опущу нижче. Таким я буду нарізати його. З тим, як, Боже, все таке, як його наріжеш, так його і зробиш. Це воно нічого не має такого щось. Нічого щось такого воно не має. Як ти ті крендлики наріжеш, так вони і будуть. О, отакого. О. Нічого я там не заморочуюся, знаєте, і навіть не беру кусочки, потім не відриваю і не перемішую. Як є, так є, все жару попідряд. О. Тако. О, бачите, навіть такі кусочки <coughs> я всі. Тепер я буду робити тако, розріжу кожне. Не рівномірно, рівномірно, нерівномірно, навіть такі трикутнички. Навіть такі во трикутнички, такі во трикутнички, і то я розрізаю, нічого я не перемішую. Бачите? О, тако. Зараз я їх наріжу.
О. Нароблю і наріжу, нароблю і произвольно тако і буду жарити. О. Швиденько, бо я такої ще маю роботи. Треба мені машинку швейну включити. Знаєте, а я зараз за ким всіми хруставочками. І зараз раз і не стане мені світла. І я не зроблю те, що маю зробити. О, таке во. Моя така робота. Добре, зараз я то дороблю все і тоді покажу. У мене олій нагрівається, бачите. І я зараз їх буду накладати, ті хрустики. Попробую я тако. А знаєте, можна кусочок попробувати, чи воно шипить, чи воно кипить. Як воно починає шипіти, можна їх складати. Складати їх не треба дуже густенько, бо вони зараз будуть, ну, набухати, і вони будуть робитися більшими. Знаєте, отако. Такий швидкий спосіб щось до чаю чи до кави. Ви знаєте, щось перестали пити компот. Не хочуть щось компоту. О, най воно жариться. Зараз я підготую собі піднос, але я не маю рушничків вже, маю салфетки і буду сюди викладати, щоб олій не, ну, виходив, знаєте, щоб вони не були такі з олієм. Отако. Ще й не можу розкласти, ви знаєте. Отако. О, тако. Бачите? О. Я так, щоб вони не дуже горіли, бо того, що, ну, горене теж не добре, як воно горить. Трохи вогонь поменше, і най вони так жаряться. Полегенько. Чи смажуться, чи жаряться, чи смажуться, чи я вже є, то так вже є. Так. Так, зараз я ще Візьму друге кістечко і друге кістечко буду розтачувати. Але вже сі до жару. Такі во хрустики. О, бачите, цей вже хрустичок готовенький. Їм більше не треба, бо будуть згорівші, там нема нічого такого. О, бачите, які вони пухкенькі. Я їх розкладу на салфетки, щоб вони впитали олійку. Знаєте? О. Це той кавальчик, що я ставила. Тако. Так. І не треба й дуже маленький вогонь, знаєте, бо будуть впитувати багато олії. Але і не дуже вогонь, бо будуть горіти. От попробувати так, серединка на половинку. Знаєте, серединочка на половиночку. Тако. Так. Я вже сей перший раз всі зібрала, всі зберу на сковорідку, бо того, що я зараз ті заберу. Знаєте, ті заберу і якраз буде добре. І якраз буде дуже добре. О. Ще один. Добре, зараз я буду далі продовжувати. Посмажила я вже тоті хрустики. Люблять вони впитати в себе олійку, люблять, знаєте, от я наложувала тут на цей піднос, і тут вже все олійка, і тут на су тацю так само, на таку тарелю, теж постелила зі споду салфетки, бо вони мають таке до себе, щоб впитувати олійку. А тепер ще візьму, посиплю їх трошки пудрочком. Пудро свіже, знаєте, і так не успіваєш, бо воно махом розсипається. О, та й досить з них тої пудри, тої пудрички. Доста з них. Так.
Тако. О. Такі вийшли листочки, скажу вам. <laughs> О, такі вийшли листочки. Бачите? Дивіться. О, бачите, які вони пухкенькі, м'ягенькі такі. Ну, вам хочу сказати, свіже все добре, але у мене чоловік їсть і свіже, і не свіже. <laughs> І свіже, і не свіже. То вони добрі, ці хрустики. Добрі. Зробити чаю чи кави без цукру вже, бо я не даю цукру. То вони добрі. О, таке во. Отаке. Нажарила, напарила. На нині. Така робота. Все. Все. <laughs> Свою місію виконала. А ви будьте здорові, щасливі і всього вам найкращого. Бо зараз нас не стане світла, зараз не стане світла. То попробую ще, може, закачаю. Все. Всього вам найкращого. Бережіть себе і своїх рідних, і не хворійте. Всім вам до зустрічі.